ГУР знищило склад вибухівки в Тульській області Росії. Під атакою був підземний склад вибухових речовин на території Олексинського хімічного комбінату. За даними джерел в ГУР, на захищеному складі, зокрема, зберігався піроксиліновий порох. Це бездимний порох, що використовується в боєприпасах стрілецького озброєння, артсистем та ракетних двигунах. Про гучні вибухи вночі повідомляли і місцеві в пропагандистських пабліках. Сили оборони України завдали ударів по російських нафтопереробних заводах. Факт враження ворожих об'єктів підтвердили в Генштабі Збройних сил України. Потужні вибухи та пожежі зафіксовано на Краснодарському НПЗ. Там ворог щороку виробляє близько 3 мільйонів тонн нафтопродуктів, зокрема і пальне для російської армії. Повторного удару зазнав і Сизранський НПЗ в Самарській області. Там виробляють бензин, дизельне пальне, авіаційний газ та мазут. З нами на зв'язку Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Пане Павле, ну оскільки вже згадали так українські удари по НПЗ, давайте оцінимо їхній вплив на те, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення. Чи вже бачимо його?
Безпосереднього впливу удари по російській нефтянці на військових не мають, тому що російська нафтопереробка, вона складає двохетапна, грубо кажучи. Перший етап – це переробка в важкі нафтопродукти, нафти, тобто дизель, мазут тощо. А другий етап – це на складні, на високооктанові елементи, це якраз ті бензини та інші види пального, які сучасні, яких дефіцит в російському виробництві відбувається. І зараз от те, що ми спостерігаємо по Росії після низки ударів, після початку операції Збройних сил України по тиску на російську нафтопереробну галузь, такі наші санкції своєрідні з боку України, бачимо початок дефіциту в низці регіонів Російської Федерації бензинів, в першу чергу високооктанових бензинів, те, що складне до переробки, до те, що переробляється і виробляється установками, які, як правило, Росія свого часу купувала в Європі, в Америці, які вона виробляти, власне, не може. От низької переробки ступені нафтопродукти, які переважно якраз використовуються в війську, це кораблі там на мазутних двигунах, соляр для танків, інших технічних засобів, їх значно більше. І поки що дефіциту в цих галузях не спостерігається. Але побачимо, все ще попереду. Іван правильно сказав, що складно сказати ступінь ураження російських нафтопереробних заводів зараз. От, для цього потрібен час і планомірна робота. Знову ж таки, ця робота, вона полягає не тільки в знищенні там конкретних видів пального, а й в тому, щоб позбавити Путіна отих кривавих нафтодоларів, кривавих грошей на війну, які ця російська галузь економіки продукує в першу чергу.
Пане Павле, до речі, про дрони і про те, що просто зараз шириться, зокрема, пабліками. Я маю на увазі таке повідомлення, що в камері чергової збитої гербери виявили відео з китайського заводу, на якому перевіряли роботу цієї камери. Нагадаю, гербера – це російський дрон. Власне, це відео, яке зняли з камери просто зараз на ваших екранах. Пане Павле, чи є це, ну, знаєте, зайвим доказом? І якщо є це доказом, то доказом чого? І чи, ну, вплине це оприлюднення, я не знаю, на співробітництво, зокрема, Китаю та Російської Федерації, зокрема, в плані ось оснащення російських дронів китайськими технологіями та залізом?
Ну, навряд чи вплине, безумовно. Ще одне свідчення співробітництва Китаю і Росії по технологіях подвійного призначення. На жаль, так. Чи можна достукатись до керівництва Китаю такими фактами? Ну, теж, на жаль, навряд чи щось вийде. Ще одне підтвердження, ще одне в копілочку тих втечку тих документів, які будуть свого часу спрямовані проти в міжнародні суди проти держави-агресора і її посібників, в тому числі Китайської Народної Республіки, проти компаній і російських спецслужб, які здійснюють чорний і сірий експорт, контрабанду товарів у Російську Федерацію.
Пане Павле, і ще дуже важливе, що планується відбуватись: 90% інформаційних вкидів щодо російсько-білоруських навчань «Запад-2025» буде йти з боку Москви. Ось таке заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов на форумі «Інформаційна війна від спротиву до стійкості».
Ці навчання після того, як відбулися події 22-го року в Україні, вже чітко отримали, скажімо так, чітко окреслені межі сприйняття, саме когнітивні. Тобто їх вже назавжди починають сприймати не як навчання, а як щось, можливо, більше, ніж просто військові маневри. І саме в цьому є проблема. Зараз йде хвиля нагнітання ситуації, а з першими днями їх початку активної фази, це, я скільки я пам'ятаю, 12 вересня буде. Ну, буде просто шалена хвиля інформаційного загострення.
Пане Павле, ну ми і знову і знову звертаємось до ось цих навчань, я підкреслю, «Запад-2025». На ваш погляд, ось це нагнітання навколо цих навчань, про що воно говорить, кому воно потрібно, кому воно вигідне?
Ну, Кирило Буданов, він військовоначальник, він чиновник урядовий, тому не може прямим текстом сказати що про те, що якраз на фоні цих навчань можуть погрожувати наші сусіди з півночі і зі сходу, дай Бог нікому таких сусідів не мати, можуть погрожувати війною, продовженням новими операціями тощо. І чи це можливо? Так, можливо. Чому? Тому що абсолютно правильно, такі навчання можуть бути підготовкою до війни. І навчання «Запад-2021» стало тому підтвердженням, «Запад-2008» стало тому підтвердженням. Це якраз ті варіанти, коли навчання плавно перейшли в реальну війну на території сусідньої держави. Тому кожні такі навчання будуть супроводжуватись очікуваннями ескалації з боку держави-агресорки і її партнерки. А на цьому завжди можна спекулювати, тобто вкидати такі точкові приводи в залежності від потреб пропагандистської, взагалі воєнної машини, в тому числі. Ну, наприклад, там можна, не хотів би я це говорити, але, ну, наприклад, там з боку Білорусі закидаються там певні наративи про, ну, вторгнення, наприклад, в Рівненську область, да, для того, щоб перерізати українську логістику схід-захід. Результат: наші сили мають для того, щоб реагувати на це, відтягуватись з напрямків, де зараз відбуваються реальні бойові дії, на ділянки потенційного вторгнення. Це пряме послаблення нашої оборони. А потім виявляється, що це був такий собі інформаційний вкид. І 90, а може навіть і більше відсотків інформаційних таких сенсацій будуть, звісно, це цілеспрямовані вкиди, інформаційні вкиди з боку наших сусідів, їхніх спецслужб. Але треба ж розуміти, що 10% це те, що може перетворитись в реальну загрозу.
Пане Павле, ось з приводу спекуляцій хотів ще у вас спитати. Герасимов, начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації, проводив брифінг, і там була засвідчена карта. Ну, начебто оперативна. Осінтери її порівняли з картою нашого ресурсу, Deep State, я маю на увазі нашого українського. Ну і виявилося, що в росіян на карті немає такого поняття, як сіра зона. Тобто зона, яку не контролює жодна сторона, в них усе червоне. Скажіть, будь ласка, наскільки ось тут такий пропагандистський крок з боку Генштабу Збройних сил Російської Федерації, ну, грає на руку, ну, я не знаю, нам або їм?
Ну так, <laughs> ви як журналіст відразу оцінили ту ізюминку, да, ту родзинку самого, можливо, все дійство було якраз створено для того, щоб от такий короткий епізод показати, крутилося довкола нього з метою дезінформації. Адже дивимось не тільки росіяни, українці, ну, швидше українці, ті, хто зацікавлений, кому по роботі потрібно, але дивляться і у всьому світі, що відбувається. Тобто Герасимов і його інформаційно-психологічні органи Міністерства оборони Російської Федерації саме таку інформацію хочуть донести до американських партнерів, до європейських партнерів, до так званих нейтральних країн Індії, Китаю тощо. Ось На що все це розраховано. От. І те, що українські осінтери так швидко реагують і інформацію обігрують інформаційно це, інформаційне повідомлення, швидко руйнують ці російські міфи, які ціленаправленно створюються російською армією, російськими органами інформаційно-психологічної війни. Це вже плюс. Знаєте, у нас такий додатковий фронт, волонтерський фронт, інформаційний фронт наших громадських діячів. І це вже плюс, це класно.
Пане Павле, є ще один розріз, давайте його додамо. Переговорні групи України працюють з країнами глобального півдня та США, а наступного працюватимуть з європейськими представниками. Теми: обмін військовополонених, повернення дітей і громадян інших держав. Окрім того, сторони готують майданчики для майбутніх зустрічей лідерів. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час брифінгу. Почуємо.
Що стосується переговорного процесу, зараз наша команда працює: Катар, Саудівська Аравія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Швейцарія, Сполучені Штати Америки. Тобто, окрім Америки, глобальний південь, це було завдання моє Умєрову, Єрмаку на цей тиждень. Там двосторонній трек. На наступному тижні буде європейський трек. Тут глобальний південь, на наступному тижні європейський трек. Я думаю, що ми будемо організовувати на рівні лідерів, тому що деякі треба розставити точки щодо гарантій безпеки. Хочеться, щоб ми йшли одним шляхом і розуміли одне одного, тому я думаю, ми будемо на різних майданчиках будемо мати кілька зустрічей.
Пане Павле, в нас трохи більше хвилини лишається. Давайте, мабуть, що спробуємо хоча б оцінити перспективність залучення країн глобального півдня до такого чутливого питання, як, наприклад, обмін військовополоненими або повернення дітей.
Ну, гуманітарні питання, вони завжди мають більш широку аудиторію, яка може сприяти цьому. І те, що Україна і наші партнери користуються такою можливістю для повернення наших військовополонених, для повернення наших дітей, для повернення тіл наших загиблих воїнів на територію, на батьківщину. Це великий плюс. І, знаєте, бути миротворцем багато хто хоче в світі в цьому такому, демонструвати свою добрі наміри. Ось їм можливість якраз і дається цим державам, якою Україна користується.
Так. Зрозуміло. Пане Павле, ми дуже дякуємо вам за важливі акценти. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».